Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Чи можуть разом жити люди різних цивілізацій, різного цивілізаційного рівня? Ну, нікуди ж не ділися варвари, дикуни, варварські держави, дикунські держави. Вони ж нікуди не ділися. Ну, ми не робимо просто висновок, у нас паралельне мислення. Ми читаємо про те, що в Африці президенти, і не один, так, вбивали своїх опонентів політичних, так, розрубували їх на частини, зберігали їх в холодильнику і їли їх. Так, це, до речі, ці люди закінчили вищі навчальні заклади в США, Великій Британії, Німеччині, Франції. Ви розумієте, що чи ні? Коли ми читаємо повідомлення про те, що там якісь африканські племена, народи там використовують тварин для кохання, особливо мавп. Ну це ж повідомлення йдуть, ну читайте самі. Так, то ви думаєте, що якщо ці люди приїдуть, чи їх привезете ви до Великої Британії, там, Норвегії, Швеції, там, Німеччини, то ці люди перетворяться одразу на людей цивілізованих. Достатньо їх, ну, одягнути відповідним чином, так, навчити їх відповідним чином. А воно не виходить. Ну, не виходить же, ось приклад оцих президентів африканських країн, які убивали своїх політичних, я підкреслюю, політичних опонентів, розрубували їх в морозилку і харчувалися ними. І це люди, які закінчили вищі навчальні заклади в оцих цивілізованих країнах. Вам не вдалося навіть людей, які закінчили вищі навчальні заклади ваші, цивілізувати. А що ви хочете із тими людьми, які ви завезете чи завезли вже з Африки, і хочете, щоб вони перетворилися в якомусь там навіть поколінні, <laughs> так, на людей цивілізованих, тому що ви вивчили їх грамоті.
Грамота, освіта і цивілізація — це різний рівень. Цивілізація формується тисячами років. Зрозумійте, тисячами років. А не можна так раз, хоп, і ніби тумблер вімкнув, і все, вони були до цього варварами, їли один одного, так, убивали і так далі, і тому подібне, а тут ви зробили з них цивілізованих людей. Ну, не виходить так. Ну, ми бачимо це. Тоді ну, московити-андрофаги так само. Якщо за нами понад 8,5 тисяч, ну, в крайньому разі, підтвердженою артефактами історії за українцями, то за московитів скільки, з якого? З 14-го вони століття. Так, ці угрофіни, Меря, Мещора, Мурома, там Ерзя, Вепси і так далі почали перетворюватися поволі на русських. Так. Тобто чиїх? <laughs> Ну от, скільки, а ми дивуємося, що вони сюди прийшли до нас, убивають і кажуть, що вони тут батьківщину захищають, убивають, грабують, мародерять, гвалтують. Як вони утримують наших військовополонених, і як ми утримуємо. Це ж величезний цивілізаційне провалля, рів величезний між нами і ними. А ми кажемо, кажуть нам, що ми один народ, чи навіть родичі. Та які там родичі? Воно все з генетики виходить у ментальність і швидко проявляється. Ну так же чи не так? Ну, за фактами. А факти — це ж уперта річ. Я вам навів найупертішу річ, це що африканське, це те, що виявили. І то ж це все приховується. Так, повідомили і замовкли. Тут, не дай Бог, так, хтось ще довідається, що там люди, які <laughs> закінчили Оксфорд і інші найкращі університети, поводять себе як, ну, якісь дикуни і варвари із, не знаю, з якого століття навіть, чи тисячоліття.
У нас такого фактично ніколи не було. У нас. То не було в Україні 8 тисяч років не було. А в них ще он Геродот описує цих андрофагів, людожерів, тому я і наголошую, що вони андрофаги, тому що першим було слово, і слово було Бог. Слово правди – це величезна сила, яка, ну, розкриває, знімає полуду з очей, розкриває очі братам незрячим гречкосіям, які не розуміють всього того, що відбувається, тому що їм говорять те все, що комусь треба, а вони сприймають це як істину в останній інстанції. Так. Отже, освіта, оте, що там європейці думають деякі, ну, ліваки, звичайно, так, ліві. Бо зараз постійно в Європі починають до влади то там, то сям приходити праві. Навіть, я думаю, що наступне це буде ультраправі. Тому що населення побачило, що ці всі балачки про те, що дикунів і варварів можна перевиховати, так, що можна їх примусити бути цивілізованими людьми, це неможлива річ. Не можна перескакувати через етапи розвитку людства. Якщо хтось знаходиться там на етапі, не знаю, людожерів, то він на тому етапі і залишається. Так. Якщо у нас таке трапляється, то це атавізм називається. Так, атавізм. Це те, що дісталося нам від дуже далеких предків. Або, може, там, ну, скажімо так, хтось був дід, баба, прабаба московитом андрофагом. І воно вилізло. Ну, це ж, знову ж таки, це встановлено не мною, це археологами встановлені оці їхніми ж археологами. <laughs> Зараз такого, боронь Боже, ні сказати, ні написати у Московії не можна. А тоді, коли ще археологи могли бути науковцями-археологами, а не якимись пропагандистами московськими, то вони так і писали, що розщеплені кістки отам, ну там, де їх і розмістив Геродот, вони вказують на те, що мозок видобували, людські кістки, не тварини, а людські кістки. Так що, ну, люди добрі, врешті-решт, ну, включайте мізки, щоб не було у нас отакого паралельного мислення, коли ми читаємо одне, а не можемо зв'язати із іншим.